Повністю зруйнований під'їзд багатоповерхівки. Такого лиха в Одесі наробив ворожий шахед. 7 із 8 дронів, які запустила Росія по Одесі, знищили сили ППО. Але один шахед почав маневрувати серед густо заселених житлових кварталів та влучив у дев'ятиповерхівку.
Заходили з моря, водна поверхня, зрозуміло, вона максимально приховує рух шахедів, менше стає часу на те, щоб збити, але все-таки вдалося переважну більшість, 90% цих шахедів знищити. Всім було знищено силами протиповітряної оборони, мобільними вогневими групами, але бачимо, що руйнування дійсно значні.
За даними ДСНС, зруйновані близько двох десятків житлових квартир. Частина під'їзду перетворилася на руїни. Пораненим, серед яких вагітна жінка та дитина, надали медичну допомогу. Тих, хто в тяжкому стані, терміново госпіталізували. Є й загиблі. А під завалами ще можуть бути інші люди, що на момент атаки перебували всередині будинку, а нині не виходять на зв'язок. Їх шукають.
Серед цих поранених є трирічна дитинка. Було відразу надано медичну допомогу, там неважкі поранення, слава Богу. Що стосується людей, які вважаються поки що тими, що не вийшли на зв'язок, не хочу говорити, пропали безвісти, не вийшли на зв'язок, це 6 людей. Двоє загиблих, абсолютно вірно, і під завалами ми розуміємо, що можуть бути люди, одну людину вдалося витягнути, цілий, неушкоджений, у підвалі знаходився. Ну, пощастило, чесно кажучи, і добре відпрацювали рятувальники.
Біля зруйнованої багатоповерхівки розгорнули штаб допомоги. На місці удару працюють рятувальники, медики та поліцейські. Є чимало й місцевих, що допомагають якомога швидше розібрати завали. Вибух також пошкодив бойлерну, що була розташована поруч. Через це без тепла залишилися 11 багатоквартирних будинків. Біля зруйнованого дому понівечені й автівки. Довкола розкидані речі власників пошкоджених квартир. На російську атаку відреагував президент. Звернувся до партнерів із закликом дати Україні більше систем ППО та ракет до них, щоб посилювати наш повітряний щит. На місце удару в Одесі приїхав міський голова.
Нам потрібні ефективні засоби протиповітряної оборони для того, щоб захищати свої міста, захищати своїх людей. На жаль, сьогодні їх недостатньо. І хотілося б, щоб на це звернули увагу. Звернули увагу наші партнери. Ворог сьогодні воює з мирним населенням, з дітьми, з людьми похилого віку, просто з людьми.
Силам протиповітряної оборони довелося працювати цієї ночі в надскладних умовах, адже росіяни намагаються заплутати захисників неба, запускаючи озброєння, яке маневрує. Таку тактику ударів вже вкотре застосовують по Одещині. Лідія Середюк, 5 канал.
І у зв'язку з людськими втратами через російську дронову атаку завтра в Одесі та Одеській області оголошено жалобу. І про це повідомляє місцева адміністрація. І кажуть про те, що пошукова операція станом на зараз на місці трагедії триває. Ворожі дрони наробили лиха і в Харкові. Тим часом влучили у двір багатоповерхівки в Шевченківському районі. Минулося без загиблих. Троє людей звернулися по допомогу через гостру реакцію на стрес.
Росіяни здійснили запуск декількох шахедів по місту Харкову. Одне з влучань відбулося на території Шевченківського району. Внаслідок вибуху було знищено 4 приватні автомобілі. Близько 10 гаражів були частково пошкоджені. В десятках квартир вибиті шибки та вікна. Це звичайний житловий масив міста Харкова. Удар шахедом був нанесений у дворі багатоповерхових житлових будинків. В цьому районі здебільшого п'ятиповерхові будинки.
І ще один шахед вдарив по приватному сектору в селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Зруйнований житловий будинок, палала пожежа там. З-під завалів рятувальники вилучили тіло чоловіка. Загалом за добу окупанти обстріляли більше двох десятків населених пунктів Харківщини. Загалом уночі окупанти запустили по Україні 17 шахедів, 14 із них вдалося збити. Про це повідомляють у повітряних силах. Дрони летіли з Приморсько-Ахтарська, з окупованого Криму. Також ворог запустив три керовані авіаційні ракети із тимчасово окупованих територій Херсонської, Донецької областей. Залізяче досягло своїх цілей, на відміну від чергового ворожого Су-34. Сили оборони збили ще один винищувач-бомбардувальник вчора зранку на східному напрямку. Ну і гучний вибух розбудив уночі жителів Санкт-Петербурга. Російська ППО ловила невідомий безпілотник. Тамтешні телеграм-канали повідомляли, що таки вдалося збити дрон, проте внаслідок роботи російської ППО пошкоджена багатоповерхівка. Губернатор повідомив, що постраждалих немає, а в будинку повибивало шибки. Проте жителів усе ж вирішили евакуювати. На місці працюють силовики, а сам губернатор не поточнив, що ж саме сталося вночі. Ймовірно, дрон міг летіти на нафтобазу «Руч'ї». До неї від місця інциденту менше кілометра. Головнокомандувач ЗСУ анонсував кадрові зміни у війську після триденної роботи на Східному фронті. Про це Олександр Сирський написав у своєму телеграм-каналі. Він зауважив, що при однаковому комплектуванні одним бригадам вдається стримувати наступ, а іншим – ні. Насамперед, <clears throat> усе залежить від командира і від рівня підготовки штабу.
Тому у штаби, які мають проблеми з підготовкою, головнокомандувач відправив групи фахівців для передачі досвіду. В окремих випадках, коли командир не володіє ситуацією, якщо його дії несуть загрозу військовим, Олександр Сирський обіцяє кадрові рішення. 82 бої відбулося на фронті минулої доби. Найактивніше росіяни наступають на Донеччині. Про це повідомляють у ранковому зведенні Генерального штабу.
На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 14 атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Роздолівка Донецької області та Білогорівка Луганської. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 24 атаки ворога. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки та Урожайного на Донеччині, де ворог 29 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Російська армія поменшала на 960 окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб. Загальні втрати ворожого війська вже перевищують 415 тисяч. За минулу добу 14 російських танків перетворилися на металобрухт. ЗСУ спопилили 29 бойових броньованих машин. Втратив окупант 47 артилерійських систем, не дорахувався реактивних систем залпового вогню, їх стало менше на 3 одиниці. Повітряна оборона загарбників теж стала слабшою, бо ЗСУ знищили 5 засобів ППО. Повітряні сили приземлили один літак, 35 безпілотників не долетіли до своїх цілей, як і 3 ворожі крилаті ракети. Автопарк загарбників теж порідшав на 61 одиницю, йдеться про автотехніку і автоцистерни. Також у росіян мінус 6 одиниць спеціальної техніки.